Chevrolet Volt 2016 року, кінець року, модельний 17 рік. В дуже гарному стані, привезений з Америки, з невеликими пошкодженнями по лівій стороні. Косметичні підкраси є по лівій стороні. Безпека не стріляла. Весь в дуже гарному стані. На гарній гумі. Такий Chevrolet Volt, найкращий плагін гібрид, який реально проїжджає влітку до 120 км. Зимою це від 50, 50-80, залежно як їздити. А влітку реально 100-120 можна проїжджати. Дуже гарний стан, шкіряний салон, є підігріви сидінь, є Android Auto, Apple CarPlay. Все підключається, все працює, підігрів керма також є, круїз-контроль, датчик світла. В принципі, все для комфортної їзди є. Дуже гарна машина. Салон в гарному стані. Нічого не затерто, не зачухано. Ось такий Chevrolet Volt. 135 тисяч кілометрів пробігу в ньому рідного. Так, по авто без зауважень. Все працює, все так, як має бути. Заряджається від домашньої розетки в районі 5-6 годин. Зарядка в комплекті з авто. Авто повністю обслужене, зауважень ніяких немає. Сів, поїхав. Найкращий плагін гібрид, який взагалі існує на ринку. Дуже гарно їде на електротязі. Ось такий Chevrolet Volt. Безключовий доступ також є. Такий по салону. Так як в нас іде велика батарейка, тут ззаді в тунелі вже батарейка розміщена. І отак комфортно в чотирьох, комфортно їхати, місця достатньо, сидіння глибокі задні, зручно сидіти.